По статистиці, рік війни – це десять років розмінування. І в даний момент, ви самі знаєте, у нас з чотирнадцятого року вже війна, то самі думають, ну, скільки вже нам е, цієї гадості лежить в нашій землі. То навіть при цьому тому, що е, розмінується, всі сто процентів не розмінуються. Процентів вісімдесят це дуже буде хорошо, якщо воно розмінується. І зараз саперів не вистачає. Тобто ж, ну, не кожна людина, будемо говорити, ну, яка перебороть себе, щоб іменно взривів не бояться, лізти, що розуміє, що воно може взірватися. Якщо людина е, не боїться цього, і вона е, духом потягне це все, то тільки, як кажуть, ми залюбки приймемо в наші лави, і нехай не переживають, як кажуть, що їх сразу пошлють і вони будуть з цим працювати. Ні. Все одно вони будуть йти вчитися. Спочатку вони стануть фахівцями, а потім тільки, і опять же, він, якщо буде виходити на, на роботу, він не буде сам виходити, а з ним буде досвідчена людина, яка йому буде показувати, розказувати прямо вже на прикладах, які вже є в реаліті.